Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 додати 8 дорівнює 2, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно... Перемістити один сирни, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один срни, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 4 додати 6 буде 2, 2 до 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.